Привіт! Покажу вам нашу литу преміальну ялинку у горщику. Ялинка поміщається в ось таку компактну, зручну коробку, де ви зможете зберігати її наступні роки. Ялинка такого натурального, класичного зеленого кольору, висотою один метр десять сантиметрів. Починаємо розправляти ялиночку таким чином, що опускаємо нижні гілочки донизу. Після чого формуємо кожну меншу гілочку окремо. Наступний шар розправляємо у шахматному порядку. Що я маю на увазі? Верхня гілочка повинна бути посередині між двома нижніми. І за таким принципом продовжуємо розкладати далі. Ось так виглядає ця ялинка розправленою. Ми її рекомендуємо ставити на підвищення, адже саме так вона може показати усю свою красу. Поспішіть замовити цю красуню вже зараз, адже це новинка цього сезону і вона у нас в обмеженій кількості. Тож переходьте на наш сайт.